Друге місце в індивідуальних та третє у командних змаганнях здобув Ярослав Шевченко у Чехії. Хлопець каже, до частих змагань вже звик, та все ж страх підвести команду був присутній.
Всередині були якісь почуття, що можу підвести якось. Ці змагання були такі відповідальні, тому що це був останній рік до чотирнадцяти років для мене. Тому були інколи важкі партії, але так в загальному, як завжди.
Вже вісім років Ярослав професійно займається шахами і ще жодного дня не жалкував про це. Із справою всього життя хлопця познайомив батько.
Займаюся з шести років, це виходить вісім років вже. Привів мене батько, він грав в шахи за комп'ютером. Ну, якось я підсів під це і завів мене в шаховий клуб в цьому місті та почав займатися.
Зараз Ярослав готується до наступного чемпіонату. Він відбудеться вже в жовтні. Тож поміж уроками шахіст продовжує тренування, адже сподівається лише на перемогу.